Наша громадська організація «Материнське серце» організувала збір кришечок на наметі. Тепер кожного дня туди приносять кришечки, ми їх збираємо, привозимо сюди, збираємо, наприклад, в одне місце, це мій гараж. Тоді ми ці кришечки, коли їх назбирується якась кількість, веземо на переробку в УТОС. По-перше, ці кришечки здаємо і на виручені кошти ми використовуємо на потреби Зе Се У, а по-друге, ми зберігаємо екологію. Ось це все, це кришечки, які ми збираємо на наметі. Так, люди приносять туди, назбирується більша кількість, ми їх відвозимо на переробку в УТОС.
Приймають цю цінну вторсировину в Обухівському товаристві сліпих. На підприємстві кришечки сортують за кольорами і виробляють з них різні необхідні речі.
Дуже важко, дуже дорогий матеріал на цю прищепочку. Отаку. І ми просимо населення, і якісь організації, хто може збирати нас навіть пробочки. Все на, на цю прищепку у нас іде такий матеріал.
Раніше трошки школи давали, здавали оці наші криш-, кришечки ці з пляшок. Ми їх беремо, сортуємо по кольорах і тоді переробляємо на прищепки для білизни. Важливо те, що робить наше материнське серце, це для нас дуже важливо, тому що вони хоч і невеликі такі, але ж і, і їм підтримка, і, і нам для виробництва треба.
А багато вам кришечок потрібно?
Ви знаєте, ми могли би переробляти не, навіть не одну тонну на місяць. Ми готові і хотіли би, щоб люди могли долучитись до цієї справи.
До збору кришечок і доєдналися наші колеги з Білої Церкви. Уже більше двох років вони присилають нам кришечки, які збирають по садочках, по школах. Вони час від часу, ось дивіться, вони присилають нам кришечки у таких мішках. Їм навіть вигідно прислати нам, яка вносять свій маленький вклад у те, що ми наближаємо перемогу. В садочку у нас поставили такі ящики, попередили всіх наших батьків, запросили їх доєднатися до такого збору кришечок. І вже майже другий рік, коли йде війна, наші батьки вже такі стали свідомі, що у них вже привичка, вони приносять сюди кожного дня кришечки. Коли їх назбирується, ми ці кришечки збираємо в одну ємкість і відвозимо на наше підприємство в УТОС. Тому, будь ласка, не будьте байдужі, приносьте до нас на намет, який знаходиться біля Велмарта, і ми будемо раді, тому що дуже потрібний цей матеріал.